І перший свіжак щойно з пічки «Людина гриб», тобто Mushroom Man. Студія Red Fly ретельно випікала гру за рецептами старих платформерів, але з'явилася проблема трюфельна. І щоб гриби не вигребли по повній, до справи візьмешся ти, Пакс, найкрутіший підосиновик у лісі. Чи краще сказати підкаблучнивик, адже навіть уві сні тобі треба перейматися проблемами подружки, трюфельки. Ти мусиш врятувати її від страшної кракозябри. Та спершу потрібно дістатися до неї, оминути пастки, тарганів та розгадати складні загадки, перекинути блок вбік чи вгору. Та не забувай, у світі снів ти можеш прийняти будь-яку форму, пробігти по стінах або стати невидимкою. Головне встигнути вчасно це зробити, бо по твоїх слідах йде люта потвора, яка при найліпшій нагоді замаринує тебе по саму шляпу. Mushroom Man – рафіновані веселощі, яким трохи не вистачає драйву, але все виправить наступний свіжак у ігронавтах.
You call this a zombie apocalypse?
Пані та панове, психопатки та психи, маньяки та маньячки. Не всі ви вірите у карму, але карма спіткає вас. Тобто Carmageddon Reincarnation. Продовження божевільної серії гонок від Stainless Game. Забудь про фотореалістичну графіку, забудь про сюжет. У Reincarnation головне – це внутрішня краса, якою пішоходи забризкають вулиці. Тобі лише потрібно вирішити дві речі: обрати машину, кожна з яких справжній витвір хворої уяви, та головне дізнатися, на що ти готовий заради перемоги у заїзді. Тут є бетмобілі з гігантськими пружинами, запорожці бікфути і навіть справжні боліди м'ясорубки. Адже на вулицях суцільні перешкоди, точніше пішоходи, які відтепер стали ще живучішими. Тільки знищивши усіх пішоходів та супротивників, ти станеш переможцем у цьому божевіллі, а потім одразу прямуй лікувати нерви у наступний свіжак у ігронавтах. Колись дуже давно, ще за часів жорстокої династії Мін, з'явився воїн, який кинув виклик імперії. Ім'я йому Шан Цунг. Ой, вибачте, Шао Цзюнь, остання асасинка китайського братерства та учениця самого Еціо Аудіторе. Прибула вона в Піднебесну помститися за смерть рідних, і зустріли її сотні імперських посіпак. Та Дзюнь була великим воїном і без потреби Меч не діставала, могла оминути ворога чи пролізти по стелі. Але якщо бійка була неминуча, гарпуни, приховані клинки та повний арсенал асасинської акробатики – це останнє, що бачили солдати Піднебесної. Assassin's Creed Хроніки Китаю – це перша частина трилогії від Ubisoft. У наступних ти зможеш побувати у Індії та навіть у Росії, якщо тобі, звісно, сподобається двовимірний стиль трилогії. Та хай там як, за сміливість та візуальне оформлення Хроніки Китаю варті твоєї уваги. Що ж, Mushroom Men, Carmageddon Reincarnation та Assassin's Creed Хроніки Китаю вже вийшли, а от наступна гра ще у розробці. Рубрика скоро, далі у Ігронавтах.